У Луцьку триває футбольне літо. 19 та 20 серпня відбувся уже п'ятий дитячий турнір під назвою «Volyn Cup». Цього разу на футбольному полі луцького «Авангарду» зібрались 10 команд найменшої вікової категорії до 8 років.
Асоціація футболу Волині спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» організували на літніх канікулах серію футбольних турнірів для дітей різної вікової категорії, у яких беруть участь не лише волинські команди, а й футбольні клуби з різних областей України.
На протязі всього літа на наших стадіонах «Підшипник» і стадіоні «Авангард» проходять дитячі змагання. Це вже п'ятий турнір. Зараз грає сама молодша група, діточки 2015 року народження. На наших турнірах участвують команди не тільки з Волинської області. На турнірах були команди з Київської, Львівської, Рівенської областей.
Дуже раді бачити таку велику кількість команд, які зібралися позмагатися у футболі. Діти дуже вмотивовані і в дітей дуже гарний настрій. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує підтримувати спортивні змагання. Взагалі дуже важливо, аби змагання відбувалися якомога частіше, адже це підсумок їхніх тренувань. І лише в змаганнях вони можуть зрозуміти, чого вони досягли у своїх тренуваннях.
Серед 10 команд за першість змагались і одна дівчача. Як зізнаються юні амазонки, дуже люблять футбол і боротьба з хлопцями їх не лякає.
Любимо змагатись і перемагати.
Ми дуже сильно любимо футбол і не боїмося змагатися з хлопцями. За 3 роки ми навчились багато чого. Впевнено атакувати і забивати голи.
Чимало батьків прийшли підтримати своїх юних футболістів. Радіють, що діти мають улюблене заняття і з користю проводять своє дозвілля.
4 роки вже займаємося, так. Дуже задоволені, адже спорт – це є здоров'я, це є дисципліна. Ми вдячні нашим тренерам, які виховують наших таких діток.
Я дуже люблю футбол і я хочу, щоб моя команда перемогла.
У стартових поєдинках збірна «Volyn-2» здобула чисту перемогу над амазонками. А футболісти «Респекту» з рахунком 5-0 виграли у збірної «Адреналіну». Причому усі голи вдалося забити у другому таймі. І автором більшості з них став Даниїл Кушнірчук.
У нас був успішний матч, і ми забили 5 голів. І з тих 5 я забив 3. Ми тренуємося кожен день, того показали такий результат сьогодні.
2 дні під спекотним сонцем тривала боротьба за першість. Спочатку в групах, а потім продовжили змагання у золотій та срібній лігах. Не дивлячись на юний вік, більшість команд має чималий ігровий досвід. Тому конкуренція досить сильна, адже усі мотивовані на перемогу.
Я займаюся 5 років і хочу бути професійним футболістом. Ми вже були на багатьох турнірах І маємо багато досвіду. У нас дві команди приїхали з Ковеля. Дуже добре, що ці змагання проводяться, і ми, звісно, хочемо перемогти.
У підсумку команда Ковеля здобула найбільше перемог і виборола перше місце у золотій лізі. Трішки не вистачило сил футболістам Волині. Обидві команди стали призерами турніру, проте впевнені, що здатні перемагати.
У нас дуже сильна команда, ми хочемо стати ще сильнішими і хочемо вигравати кожен раз перше місце на турнірах.
Турнірну таблицю срібної ліги очолив футбольний клуб «Шахтар» із Нововолинська. Футбольне літо ще не завершується. І вже цього тижня за першість та призи від фонду Ігоря Палиці тільки разом змагатимуться футболісти у групі Ю-12. Ольга Яцюк для новин на часі.